Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні ми домовилися про інтерв'ю з керівницею Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталією Гуменюк, яка погодилася відповісти на наші найболючіші питання. Пане Наталія вже на зв'язку. Доброго дня, пане Наталія. Ми дуже вдячні, що ви погодилися з нами поспілкуватися та відповісти на декілька наших болючих запитань. Скажіть, будь ласка, з кінця липня Ізмаїльський район зазнав декілька дуже потужних хвиль атак з боку Росії. На вашу думку, чому до кінця липня поточного року ворог не чіпав Подунав'я, а потім почались такі от масовані атаки? Як ви вважаєте?
Ну, по-перше, не зовсім правильно стверджувати, що зовсім не чіпав Подунав'я, просто ці напади, ці атаки, ці заходи бойової роботи, які проводились, вони були більш прихованими, вони були більш скритними, були не такими чуттєвими для місцевого населення. Коли зернова угода припинила дію, зрозуміло, що потужний річковий портовий регіон зазнає додаткової уваги і зверне на себе увагу ворога, оскільки вони воліли б продовжити зернову угоду, власне, за своїми умовами, які вони намагаються нав'язати цілому світу. Те, що альтернативним шляхом для прямування збіжжя став Дунай, це було зрозуміло, і вони досить ретельно і довго вивчали і приглядалися до цього функціоналу. І саме тому, що це було таким зухвалим кроком з боку України в умовах абсолютного притиску все одно знаходити вихід і продовжувати бути повноцінним учасником зернового забезпечення і загальносвітової продовольчої кризи, це стало для Росії основним дратуючим елементом. Вони намагалися знищити портову інфраструктуру, атакуючи порти безпосередньо Чорноморського узбережжя. Портова інфраструктура, вся, яка є на території Одещини, вона вся абсолютно під загрозою.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чому під час атак на Ізмаїльський район росіяни використовують саме іранські шахеди і зовсім не використовують ракети? Чому саме от такий вибір? Чому шахеди?
По-перше, треба розуміти, що вони досить часто звертаються до масованих ракетно-шахедних атак, і часом під час ракет, шахедних атак дронових вони використовують і ракети, просто з ускладненою траєкторією, водночас відволікаючим маневром для сил протиповітряної оборони і по інших регіонах в той час, коли по, наприклад, Ізмаїльському району працюють конкретно дрони. Використання різної тактики – це спосіб ворога збити з напрямку зосереджених дій системи протиповітряної оборони, виснажити фахівців, заплутати, внести якийсь сумбур в цю злагоджену роботу. Те, що використовують шахеди в конкретних двох випадках, крайніх, якщо говорити, це пов'язано також з тим, що вони просто отримали нову партію, вони мають в певному арсеналі їх запас і можуть собі дозволити поекономити ракети для того, щоб використати більш дешевий спосіб ураження. Шахеди, безумовно, в кілька разів дешевше за ракети, тому нанесення шкоди цивільній інфраструктурі, на яку зорієнтовані ось саме ці атаки, для ворога можуть бути от якраз в еквіваленті використання дронів. А, наприклад, ракети можуть бути притримані для ураження військових об'єктів, енергетичних, критичної інфраструктури іншого рівню або центрів прийняття рішення, як вони люблять говорити.
Вчора МЗС України, посилаючись на Держприкордонслужбу, повідомили, що вночі під час масованої атаки Росії в районі Ізмаїльського порту російські шахеди впали та здетонували на території Румунії. В Мінобороні Румунії, в свою чергу, заявили, що така атака не становить прямої загрози території їх країни. На вашу думку, чи дійсно така близькість атак дронами камікадзе до румунського кордону не становить загрози для сусідньої держави? Чому так стримано на агресію РФ реагує країна НАТО?
Коментувати реакцію іншої країни я не буду. Це їх безпека, це їх бачення, їх розуміння. Ми говоримо про те, що Україна веде відкриту інформаційну політику навіть в умовах війни, і ми були зобов'язані повідомити наших сусідів про ту загрозу, яка очевидною є в умовах, коли ворог атакує в безпосередній близькості до державного кордону, коли наслідки бойової роботи неодмінно будуть відбиватися і на протилежному березі, і така загроза в умовах війни, вона існує. Наше завдання було саме повідомити про ту інформацію, яку ми отримали. Ми повідомили про факт, який був очевидним. Далі, в принципі, система реагування вже внутрішня справа країни сусідки. Це їх розуміння, їх бачення, тому з нашого боку зобов'язання всі були виконані як добросусідської держави.
Росіяни протягом останніх місяців не полишають легендарний острів Зміїний в Ізмаїльському районі. З чим пов'язана, на вашу думку, така майже маніакальна зацікавленість росіян в прямому смислі цього слова цією скелею посеред Чорного моря?
Дійсно, це острів і це частина Одеської області, яку нам вдалося у ворога відбити. Це деокупація Одеської області була досить феєричною такою операцією. Завершилась вона досить знаково. Тоді вперше пролунало розуміння жест доброї волі для росіян, як вони намагалися приховати свою втечу. Те, що вони продовжують мати до нього інтерес, зацікавленість, знов пов'язана з навігацією чорноморською і, зокрема, з безпекою їх флоту. Нагадаю, вони намагалися саме на острові Зміїному розгорнути потужну протиповітряну оборону, яка б могла забезпечувати безпеку їх маневрування їх корабельно-катерного угруповання, яка була б для них як база додаткова і в тому числі для озброєння, з якого можна було б тероризувати наземне озброєння, з якого можна було б тероризувати південь Одещини, зокрема. І тому стратегічне значення острова досить велике. Він знаходиться в межах перетину фактично всіх навігаційних морських шляхів, і тому це давало б можливості росіянам контролювати цивільну навігацію в Чорному морі. То те, чого вони, власне, і прагнуть.
Навесні та влітку основними цілями на Одещині під час ракетних та дронових атак стала портова інфраструктура. Не виключенням є й дунайські порти. Чого нашому регіону, а саме Ізмаїльщині, очікувати взимку? Бо минулоріч ворог винищував енергетичну інфраструктуру України. Які ваші прогнози, скажіть, будь ласка, і до чого готуватися жителям Ізмаїльщини цієї зими?
Зрозуміло, що минулорічний блекаут, який ворог намагався влаштувати всій Україні, може залишатися на порядку денному. Що стосується портової інфраструктури, до тих пір, поки ворог не задовільниться в рамках зернової угоди або не буде утиснутий міжнародною спільнотою настільки, щоб не мати можливості більше маніпулювати цими поняттями, він буде продовжувати тримати портову інфраструктуру в центрі своєї уваги і безпосередньо в центрі майбутніх уражень. Тому нам треба бути готовими до того, щоб забезпечувати максимальний захист тих напрямків, які ворог буде тероризувати, а тероризувати він буде до тих пір, поки він існуватиме. Саме тому ми б'ємось так, щоб в нас не було ворога, а була перемога.
Пані Наталія, ми дуже вдячні вам за те, що ви знайшли час поспілкуватися з нами та відповісти на наші запитання. Ще раз дуже дякуємо вам. На все добре, до побачення.
На все добре.
На все добре.